Ну що, шановні, от і нарешті сталося. Президент України Володимир Зеленський нарешті відреагував на те розсипане зерно польськими нібито фермерами, яке відбулося нещодавно. Ну і звісно ж, друзі, він закликав уряд Польщі, зокрема головних представників уряду Польщі та представників Єврокомісії. Зараз я вам, в принципі, зачитаю пряму мову. Від вас, друзі, це я прошу зробити максимальне поширення задля того, щоб протидіяти тій дезінформації, яку вкидують російські пропагандисти, зокрема на польському кордоні під виглядом фермерів. І я ще раз кажу, так, емоції зашкалюють, коли зерно розсипають. Але завжди, друзі, треба робити все не на емоціях, а приймати рішення не на емоціях, а переспавши з цією думкою. Бо якщо кожен з вас, зокрема я, буду діяти на емоціях, то ми далеко на цих емоціях не заїдемо. Я прошу вас це зрозуміти, адже ті агрохолдинги в Україні, котрі скупляють зерно в маленьких фермерів в Україні, вони його вивозять за Україну, за межі України. Так само і в Польщі це все відбувається. І щоб ви розуміли, звичайні українці не повинні в цьому розбиратися. Так, нам болить, тому що скрізь висвітлюється Україна, українці, і я вас прекрасно розумію. Але пам'ятайте, друзі, що ті українці, які знаходяться в Польщі, якщо вони вийдуть на протести, то їхні діти або діти, які взагалі не причетні до того, що відбувається на кордоні, і ті суперечки, які б виникли на тих протестах, якби українці вийшли, вони б торкнулися абсолютно всього молодого покоління, яке ходить до школи, до навчальних закладів Польщі. І був би настільки великий булінг, як він був нещодавно, кілька місяців тому, перед виборами. Пригадайте, будь ласка, це. Напередодні цих уже дільничних виборів, міських виборів, оці, що в містах будуть вибирати мерів і президентів, це все зараз буде, друзі, повторюватись. Тому я прошу вас, зберігайте спокій. І наші лідери, яких ми обирали, вони повинні займатися цим. Адже тільки вони і тільки вони віднесуть повну відповідальність за те, що відбувається. Повірте мені, що українці не повинні страждати за тих людей, які приймають такі рішення, за які українцям потім стидно виходити на вулицю. Я сподіваюся, ви мене почуєте, підтримаєте і напишете подяку полякам. Бо, повірте, дуже маленька частина оце знімають в тіктоки різні ці відео і постять. А знаєте, я вже говорив навіть в тіктоку, в своєму інстаграмі, що люди реагують, на жаль, на неправду більше, ніж на правду. Тому що правда має свої межі, а неправда не має. І коли ти говориш неправду, люди все повірять, тому що там можна вигадати все і навіть повирізати деякі уривки з відео чи з подій, і вони будуть підходити якраз. Отож, друзі, що ж говорить нам президент України Володимир Зеленський? Він звернувся, до речі, польською мовою в своєму пості на телеграм-каналі, його офіційному, до речі. Хочу звернутися до всіх, хто пам'ятає, що означає повний сенс слова «солідарність». Слова, яке так сильно змінило історію, точніше слово, тут навіть помилку зробили, всієї нашої Європи до кращого. Це було і багато в чому є, але ми бачимо і надмірну та несправедливу політизацію зараз, через яку спільні досягнення можуть почати розсипатися. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. До речі, друзі, 24 лютого Наталія Панченко, якщо ви її знаєте, переходьте на її інстаграм-сторінку чи фейсбук-сторінку, і ви дізнаєтеся, що вони організовують у Варшаві. Тому що вона людина, яка також працює не на емоціях. І до таких людей також треба прислухатися. Тому я ласкаво вас прошу перейти до неї на сторінку і ознайомитися з тими подіями в підтримку того, що нам поляки повинні допомагати, польські організації ще, тому що війна вже триває 2 роки. І, на жаль, дехто про це забуває, але такі, як Наталка, вона допомагає всім людям пригадувати це. І я пишаюся такими українцями, і пишаюся тим, що ви мені довіряєте. І я буду продовжувати вас інформувати тією інформацією, яку ви повинні сприймати так, як потрібно, як належить, і направляти вас на правильний напрямок. Отож, друзі, продовжую. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами, тобто між Україною та Польщею. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, це до президента Польщі Анджея Дуди. Пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. До неділі це все лишається. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність у Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії. Досить Москви на наших землях, досить непорозумінь. Далі, друзі, продовження на перекладеній польській мові уже цього тексту. Я хочу вам сказати одне, що тільки політики можуть вирішувати цю ситуацію. Бо якщо входить в гру звичайний народ, то пам'ятаєте революцію в Києві? От таке саме може перетворитися та ж сама от зараз, друзі, ситуація на території Польщі. Тому що якщо ми почнемо виходити на мітинги, мітинги ніколи добром не закінчуються. Будуть смерті, а я не хочу, щоб була кров на моїх руках невинних людей. Ми повинні робити все те, щоб наші військові допомагали нам не втратити Україну. І ми будемо продовжувати це робити. Але не на емоціях. Якщо затримують гуманітарний вантаж, прошу, друзі, пишіть, скидайте відео мені в Інстаграм, будь-які соціальні мережі, на електронну пошту, все це ви знайдете в описі до цього відео. Є море засобів зв'язку зі мною. Ми повинні діяти разом, спільно. І потрібно вміти прислухатися І ще й змінювати думку, а не лише слухати та робити все те, що ти вважаєш за потрібне. Бо інколи ти не можеш володіти всією інформацією, як не можу і я. Тому я прислухаюся до старших людей, які мають ширшу відзу, ширше бачення, і я їм також довіряю. Та все одно приймаю своє рішення. Сподіваюсь, і ви приймете своє рішення. Тому підписуйтесь, робіть репост, я буду тримати вас в курсі всіх подій та новин, які відбуваються на території Польщі.